Зараз покажу вам самий простий бюджетний спосіб, як зробити травертин на фасаді будинку. Стіну ґрунтуємо спочатку Мазанка Бейс, далі наносимо Мазанка Кварц. Я затонував його в приємний коричневий відтінок.
Після висихання робимо розмітку і клеїмо малярну стрічку. Я використовую стрічку завширшки 6 мм.
Розбивку робимо під блоки травертину. Добре виглядають блоки 50 на 70 і більше. Далі беру декоративну штукатурку Stone Exterior і наношу її на поверхню. Просто заповнюю всю стіну в шар одного зерна.
Працюючи в такій техніці, ви уникнете стиків матеріалу на фасаді за рахунок розбивки. Одразу беру валік з середнім ворсом і катаю по сирому матеріалу. Роблю так званого їжачка. Залишаю матеріал віддати вологу на декілька хвилин. Беру чисту металічну гладилку і круговими рухами пригладжую поверхню. Одразу не давлю сильно, збільшую зусилля поступово. Коли матеріал стає як пластилін, пригладжую зусиллям ребром гладилки. Після повного висихання знімаю малярну стрічку. Беру валік з середнім ворсом, макаю його в лак Мазанка Фініш і просто закатую рівномірно всю поверхню. Після висихання наношу другий шар цього ж лаку, але вже в кольорі. Просто рівномірно закатую всю поверхню і даю висохнути.
А далі радіємо, кайфуємо, розпалюємо мангал та відкриваємо пиво.